І так, привіт-привіт. Я не знаю, чи вкладуся я за 180 секунд, бо вражень в мене від цієї язди було неймовірно багато, тому що я почну спочатку. <laughs> Сьогодні була причудова їзда, незважаючи на те, що я двічі заглохла, але я ще раз кажу, вражень було уйма. Ну, спочатку ми тільки виїжджали, і ми зазвичай, коли виїжджаємо, от на цьому перехресті, ми їдемо, ну, типу, майже на цьому, ми їдемо вправо. А тут керівник передумав, каже, поїдемо вліво. Ну, я ладно, ну, перемкнула ці керункравці. І, коротше, під'їжджає самоход і починає водій там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла на нас. Ладно, я кажу, а що він хотів? Керівник <laughs> зачинив вікно, каже, спердаляє звідси. Ну, коротше, ладно, поїхали ми далі. Ми заправили машину. Я сьогодні затанкувала вперше сама самоход. І я цим задоволена, я тепер знаю, як це робиться. Ми поїхали іншим шляхом, тобто була інша дорога. Поїздили, поїздили. Коротше, побачили і сніг, і дощ. Стояли перед шлагбаумом, бо один раз ми проїхали його, заврацали, ну, тобто розгорталися. А на зворотньому шляху вже, типу, червоні світла заблимали, і ми стояли і чекали. Ну, це теж перше було моє очікування перед поїздом. А потім, коли ми їздили, і ніби все нормально, і ми перед світлами, ну там колейка була з самоходів, чекали, чекали, нам зелене світло, я їду, їду, і перебігає чувак оцю смугу просто в шосе, перебігає чувак. Я по гальмах, бляха-муха, в мене було стільки емоцій, а він ще такий, гей, типу, дякую, дякую, та спердаляй звідси, ти взагалі де народився, ти камікадзе чи що? Коротше, я була на емоціях, я <laughs> своєму керівцю кажу, Дарек, типу, ліпше ти говори, бо якщо я буду говорити, то це будуть погані слова, дуже погані слова. Ну, він з мене посміявся, тож язда така була в мене дуже емоційна, дуже насичена пригодами для мене. <clears throat> Да, я задоволена залишилася. І в мене зосталося тільки два заняття. Це буде завтра і це буде з наступної неділі. А там подивимося, як воно піде, бо я гадаю, що скоро екзамен.